Героям слава! Шановні депутати, я закликаю кожного з вас сьогодні, коли вирують політичні пристрасті в країні, не перетворювати Київраду на майданчик для популізму та підривання ситуації. Ми повинні працювати злагоджено і конструктивно. І всі рішення, які ми будемо ухвалювати, повинні бути тільки виключно в інтересах киян, які нас сюди делегували. Ми сьогодні повинні ухвалити багато дуже важливих рішень для життя столиці. Перш за все, для безпеки нашого міста. Я маю на увазі програму «Безпечна столиця». Ми повинні своєчасно відповідати на виклики, які постають перед містом і його мешканцями. Цього тижня я брав участь в відвідуванні і перевірки служби 102, ознайомився з роботою та проблемами, які сьогодні є у правоохоронній системі, у наших правоохоронців. І переконаний, що ми повинні надати всю можливу допомогу поліції, або кожен киянин та люди, які приїжджають до нас в гості, відчували себе в безпеці. Це і технічне забезпечення поліції, і чітка координація з міською владою та інші питання. Шановні колеги, звертаючи на дуже складну криміногенну ситуацію, яка, на жаль, останні часи в столиці погіршилась, нещодавно ми ухвалили рішення про заборону продажу алкогольних напоїв в МАФах. Днями я підписав це рішення, і тепер, зокрема, правоохоронці повинні контролювати, як рішення Київради, наше з вами рішення виконується. Я впевнений, що це тільки перший крок. Нам треба далі наводити лад з продажем алкоголю в столиці.
Найближчим часом Київрада вважає, повинна ухвалити рішення про заборону продажу алкоголю в магазинах та торговій мережі, наприклад, з 23 години. Я зі свого власного досвіду можу говорити, що така практика застосовується в багатьох країнах і містах всього світу. Замість вживання хмільних напоїв в столиці є чим зайнятися. І переконаний, що активний відпочинок і спорт – це гідна альтернатива алкоголю. Наприклад, цими вихідними в Києві відбудеться напівмарафон. Я ще раз хочу наголосити всім службам, що кияни мають бути проінформовані про те, що в місті частково буде обмежен рух транспорту. На деяких вулицях рух транспорту буде обмежен повністю. Я закликаю киян, приєднуйтесь, будь ласка, закликаю зараз депутатів, якщо у вас є бажання, беріть участь. Не обов'язково кожен з вас повинен пробігти всю дистанцію, але взяти участь, провести декілька годин на свіжому повітрі, займаючись спортом, я думаю, що це дуже корисно для кожного. І останнє, дуже важливе питання. Сьогодні ми робимо все, щоб захистити інтереси киян, які мають вклади в банку «Хрещатик». Я прошу внести в порядок денний сесії доповідь першого заступника голови КМДА Геннадія Пліса з цього питання. Це питання турбує багатьох киян. Декілька сот тисяч киян мають вклади, і вони повинні мати чітку інформацію, тому що це стосується великої кількості киян. Ще раз хочу проінформувати, щоб не було, не всі мають інформацію. Банк «Хрещатик», на жаль, не є комунальним, яким був колись. І за останні роки була розмита доля банку, наша доля громади до 25%. Я впевнений в тому, що будуть багато питань, і якщо ми проголосуємо, Геннадій Володимирович Пліс зможе чітко відповісти на всі питання, які сьогодні турбують киян. Людей сьогодні цікавить, що ми робимо, аби їхнє життя ставало комфортним і безпечним. Це наше ключове завдання. Зараз, шановні колеги, я хотів би привітати депутатів, які відсвяткували свої дні народження. 2 березня, 2 квітня відсвяткував своє день народження Бродський Олександр Яковлевич. Вітаємо.
5 березня Зубко Юрій Григорович. Квітня, вибачте, будь ласка. 7 квітня Костюшко Олег Петрович. Вітаємо. Також 7 Меліхова Тетяна Івановна. 10-го Сиротюк Юрій Миколайович. І 12-го Маслова Наталія Владиславівна. Від нас всіх хочу побажати міцного здоров'я, оптимізму, особистого щастя і успіху в ваших справах на користь киян, які делегували вам права відстоювати їх інтереси. Шановні колеги, перед тим, як перейти до розгляду проекту порядку денного, дозвольте нагадати вам наступне. Відповідно до 9 статті 20, до частини 9 статті 25 Регламенту Київради, проекти рішень та інші матеріали для розгляду на пленарному засіданні Київради надсилаються на електронну пошту депутатів, розміщуються на офіційному сайті Київради, а за письмовою заявою депутата Київради надаються йому в паперовому вигляді. Матеріали, які вам роздано, також розміщено на офіційному сайті Київради. Надалі прошу дотримуватись регламенту Київради та за можливості використовувати електронну версію документів. Зараз переходимо до розгляду порядку денного. В порядку денному сьогодні запропоновано до розгляду 190 питань, дуже багато роботи. І я сподіваюся, що ми ефективно сьогодні будемо працювати і зможемо ті завдання, які лежать на нас, виконати. 22 питання загальних питання, 9 питань власності, 159 питань містобудування та землекористування. Шановні депутати, пропоную прийняти порядок денний за основу. Прошу голосувати. За 86, проти 0, утрималось 11. Рішення прийнято.
Шановні колеги, зараз переходимо до наповнення порядку денного. І нагадую, що відповідно до пункту 4 статті 27 Регламенту Київради, в випадку внесення до порядку денного невідкладних питань, проекти рішень мають бути оформлені, попередньо опрацьовані відповідно до вимог нашого регламенту, а їх невідкладність розгляду повинна бути письмово обґрунтована суб'єктом подання. Я, шановні колеги, пропоную зараз внести на порядок денний ключове питання, яке турбує сьогодні всіх киян. Я в своїй промові, звертаючись до вас, наголосив, що пропонуємо зараз почути інформацію, що стосується банку «Хрещатик», і також вношу пропозицію на порядок денний включити питання і заслухати першого заступника і отримати відповідну інформацію до банку «Хрещатик». Хочу поставити це питання на голосування. Прошу визначатись. За 103, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Зараз до наповнення. Странніков, будь ласка. Включіть мікрофон.
Шановний Віталію Володимировичу, шановні колеги, у мене буде три пропозиції, я буду їх зачитувати одну за одним, просив би поставити на голосування кожну з них. Пропозиція перша. Внести до порядку денного як невідкладний проект рішення про утворення департаменту з питань реєстрації виконавчого органу Київської міської ради. Необхідність обумовлена тим, що в рамках процесу децентралізації на місцевий рівень передаються право і обов'язок реєструвати права на речові права на нерухоме майно та їх обтяження. Таким чином, повністю обґрунтований як невідкладний проект, який пройшов всю повністю процедуру, пропонується сьогодні розглянути Київській міській раді як невідкладний. Прошу поставити на голосування.
Ставимо пропозицію депутата Страннікова на голосування. Прошу визначатись.
За 91, проти 0, утрималось 13. Рішення прийнято. Будь ласка, продовжуйте.
Другий проект рішення про внесення змін до рішення Київської міської ради від 17 квітня 2013 року про запровадження в місті Києві багатофункціональної електронної пластикової картки «Картка киянина». Власне, ви у своїй доповіді вже сказали про те, що ситуація з банком «Хрещатик» зараз є неоднозначною, про що ми сьогодні будемо слухати інформацію першого заступника голови КМДА. Даний проект рішення покликаний урегулювати деякі питання, пов'язані саме з функціонуванням картки киянина із тою ситуацією, яка склалася в банку «Хрещатик». Тобто, щоб на той період, коли буде переоформлятися з одного банку на інший, люди могли проходити за своїми пенсійними посвідченнями в метро та ряд інших питань. Будь ласка, прошу поставити так само на голосування.
Ставимо на голосування. Будь ласка, прошу визначатись. За 105, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Андрій, і останнє. Странніков продовжує.
І остання пропозиція у мене змінити черговість і розглянути відразу після невідкладних питань питання програми та друге питання по внесенню змін до бюджету. Це зміна черговості, я просив би, щоб перенісши на останок депутатські запити та звернення.
Ставлю пропозицію на голосування. Прошу визначатись. За 64, проти 0, утрималось 28. Рішення прийнято.